Історія про талон до посвідчення водія, який на сьогоднішній день недійсний. Раніше в них фіксували порушення правил дорожнього руху сім грубих порушень. Якщо за рік було три записи, то посвідчення водія вилучали. А комісія у складі ДАІ вирішувала міру покарання, наприклад, перездача правил дорожнього руху, штраф чи позбавлення права керування на три місяці. Талон виконував іншу функцію, давав право на керування транспортом до ухвали рішення суду, коли працівники ДАІ вилучали водійське посвідчення. Скасували талон до водійського посвідчення у дві тисячі одинадцятому році.